Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ще весною українська та російська служби Радіо Свобода ідентифікували російського військового та його дружину, які в телефонній розмові домовились гвалтувати українок, і з'ясували, що подружжя мешкає у Феодосії в окупованому Криму. Журналісти отримали від джерел у правоохоронних органах російські номери, на які вони можуть дзвонити одне одному. За цими номерами вони знайшли їхні сторінки в російській мережі ВКонтакті. Сторінка самого Биковського закрита для сторонніх відвідувачів. Російського солдата звати Роман Биковський. Раніше він служив у полку Росгвардії і публікував фото з однополчанами з міста Балашиха в Підмосков'ї. Із початком повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році брав участь у захопленні Херсонщини. Його дружина Ольга Биковська у дівоцтві Пінясова проживає в окупованому Криму і виховує там їхнього сина. Обидва походять з Орловської області Російської Федерації. У ВКонтакті в них багато спільних романтичних фото, що підтверджує їхній тісний зв'язок. На сторінці Биковська вказала її життєве кредо «Так научитесь ничего никому не рассказывать, вот тогда все будет хорошо». А життєвими цінностями вказані сім'я та діти. Схожа родина Биковських й досі живе у Криму. Наприклад, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року Ольга скаржилася у коментарях, що не змогла потрапити на прийом до місцевого косметолога Феодосії, а тринадцятого лютого відгукнулася на заклик допомогти грошима на операцію собаці, яку збила машина у центрі цього міста. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року на сторінках Биковського та його матері почали з'являтися фото, що свідчать про підписання ним контракту з армією Російської Федерації. Журналістам вдалося встановити, що Биковський, судячи з усього, уклав контракт з Міністерством оборони Російської Федерації не пізніше лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Розслідувальна група Conflict Intelligence Team допомогла з'ясувати, де саме служив Биковський, за емблемою на шевроні. Це сто восьмий гвардійський десантно-штурмовий кубанський козачий ордена Червоної зірки полк. Цей полк брав участь в операції з російської окупації Криму дві тисячі чотирнадцятого року. Російський журналіст Радіо Свобода Марк Кротов подзвонив і Роману, і Ользі Биковській. Роман заперечив, що це його голос на плівках ес бе у, а також сказав, що лежить у шпиталі з пораненням у Севастополі. Однак, за словами журналістів, його голос дуже подібний на голос із плівок ес бе у. Ольга Биковська підтвердила в розмові з Кротовим, що її чоловік лікується в шпиталі у Севастополі, оскільки дістав поранення. Після цього росіянка скинула слухавку та перестала відповідати на дзвінки. Із тринадцятого квітня її сторінки у ВКонтакті більше немає, тобто, ймовірно, вона її видалила після спілкування з журналістом, але це було тоді.
Після поранення окупанта знову відправили у стрій. І, як передають джерела, після недавнього штурму ес у позицій поблизу Каховки гвалтівника не стало. Зазначимо, спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України за підтримки Збройних сил у ніч на двадцять четверте січня здійснив розвідувальний рейд у тил російських військ у районі Нової Каховки на Херсонщині, повідомила двадцять четвертого січня прес-служба ГУР. Попередньо, завдяки співпраці з місцевими партизанами і за допомогою спеціальних технічних засобів, розвідники встановили точне місце розташування передового пункту управління рашистів. Попри щільне мінування берегової лінії та встановлені фортифікаційні споруди, група переправилася через річку і висадилась на протилежний берег. Йдеться у повідомленні. У ГУР повідомили, що розвідники гранатометними пострілами знищили будинок, у якому був командний пункт загарбників. Наші бійці знищили щонайменше дванадцять окупантів Б Т Р вісімдесят два А і захопили полоненого. Виконавши завдання, група повернулася на правий берег Дніпра. Робота з деокупації української території триває, йдеться у повідомленні. Як пише телеграм-канал «Топор помсти», серед загиблих були і бучівські гвалтівники. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!